Друзі, вітаю вас на каналі Мій Тихий Рай. Сьогодні вийшла зранку, вибрала огірки, ну не показувала. Норма та ж сама, майже відро. Хоч два дня не збирала, не знаю, чи тому що спека, чи просто чим чаще збираєш, вони більше наростають, не знаю. Ну, але не збирала і замочила. У мене там ще трохи були, що я раніше збирала, буду сьогодні закривати. І ось пройшлася, назбирала відро баклажанів. Ну, тут трохи ці, мені вони не подобаються, ну вже що маємо, то маємо. А, а так, дивіться, є. Оце все такі. Так що таку роботу проробила зараз. Хочу і сині сьогодні закрити, там теж в мене трохи є, я раніше збирала. І будемо працювати. Але поки місць хочу ось тут раз, два, три. І бур'янів немає. І навіть є хризантеми, є перчики, навіть на них перчики є. Дивіться. Отак, друзі. Видно все. А то нічого, вроді не було, один бур'ян. Ще ось не замітила баклажанчики. Треба прийти зрізати. І ще знайшла картоплю, треба викопати. Друзі, ось хризантема, яка вже, мабуть, місяць цвіте. Ранні, це крупна. І ось починає цвісти міленька, жовтенька також, бачите? Тільки-тільки починає. Випустила, друзі, квочку із тієї загородки, бо проситься прямо страшне. Дивіться, що вже наробили тут. Але хай ходять, хай швидше ростуть, щоб я їх вже до курей могла пустити. Ще йду збирати помідори і ось починаю з свого асфальтного. Дивіться, скільки помідор. Це вже я вже рвала, ну, штук десять, мабуть, точно вирвала. Дивіться. Не крупні, але так як вони виросли самі тут, то дуже добре. Невибагливі. Я казала, коли поливаю квіти, то, звичайно, поливаю і туди в щіль, відкуди він виріс. Але помідорки, бачите, є.
І ось, друзі, прийшла на цей, на цю діляночку, де в мене я сіяла на розсаду під агроволокно. І трохи прибрала, а це лишилося. Дивіться. Я вам скажу, що в мене тут самі кращі помідори. Дивіться, які гарні. Помаранчеві, рожевий ще зеленуватий. Ось помаранчевий. Ой, незручно. Так, це ще не стиглі. І навіть не знаю, ось прибрала берізку, бачите, вони печуться. Може, далі не прибирати. Щось припорчений. Дивіться. І більш-менш нормальні. Я проривала, я показувала, то теж назбирала за два десятка. Як в цьому році геть немає, то це добре. І ось, друзі, ці помідори, що я висаджувала самі останні. Тут, де в мене перці посаджені. Не густо, але теж є. Ось, бачите. І опять вершинна гниль. Ось також, бачите. За цими помідорами я не доглядала. Вони ростуть собі, як самі хочуть. І от, друзі, мої основні помідори, за якими ми, я спочатку доглядала, пасинкувала, підв'язувала, а потім плюнула на все, тому що нема сенсу. Зараз побачимо, що ми тут назбираємо. Я так дивлюсь, що не густо. Ось дивіться. Більше, ніж пів відерка, це п'ятилітрове. Побачимо, доберу хоч до верха чи ні. Ось я купляла е, насіння помідор, видимо-невидимо. Ну, бачите, помідорки є, але не, не всюди, бачите. На, чо, на цьому кущу і на тому є, далі нема. Ось один я зірвала. Ось такий він. І ось, друзі, американський синій. Це ще зелений. Треба, щоб червоний бочок був.
Десь бачила, зараз подивлюся. Це ще ні. Ось маленький. Це ще ні. Ось, от бачите, який він. От такий він виходить. Ну от, навіть не дотягнула. Плюс я збирала і ці порчені, тому що не хочу, щоб вони тут залишалися на грядці, щоб не розводити болячки, викину курям. Тому урожай не ахти. Але що маємо, то маємо. І ось, друзі, мої перчики прямо на очах ожили. Почала поливати, почистила їх. І бачите, вони вже геть по-іншому виглядають. Так що сподіваюся, що буде трошки перця в мене до холодів. Цей взагалі гарний, що я показувала, що поливався, тут шланг лежав, протікало. Так що сподіваємося ще на урожай. Ну от, друзі, закрила огірки. Закривала по рецепту пражська заливка. Кого цікавить, в мене є відео. І в минулому році, і в цьому році, здається, я виставляла, так що дивіться. Більше нічого не встигла і не полила сьогодні. Ну, зранку було ще все сире, а вже ввечері не встигла. Баклажани також не, не встигла закрити. Ну, вже переходить все на завтра. Зранку, мабуть, пополиваю все. Може, опять бур'ян порву. І зараз перекидаю баночки вверх дном, укутую і залишаю на добу для повного оставання. Ну, а з вами прощаюся на цьому. Всім бажаю мирного неба, спокою, здоров'я, щоб всі були щасливі і хай якнайшвидше прийде перемога. Ми її чекаємо з нетерпінням. А на цьому все, пока.